Привіт! У сьогоднішньому випуску роздумів Кларксона Джеремі розмірковує про життя без гонитви за грошима. Стаття має назву «Робота? Та ні. Краще вже стати серфером». Поїхали! Це абсолютно просто. Стармер, Рівз, Корбін і ще той кривозубий веган із партії зелених вірять в те, що якщо ти важко працюєш, то всі гроші, які ти заробляєш, насправді належать їм, і що їх слід віддати тому, хто не хоче працювати взагалі. І що найгнітючіше, чимало людей, схоже, з ними погоджуються. Соцмережі забиті молоддю із рожевим волоссям, яка скандує «Оподаткуйте багатих», і панує загальне відчуття, ніби якби держава конфіскувала всі гроші Елтона Джона, то на них можна було б купити кожному отримувачу соцдопомоги по Порше. Мене це трохи турбує, бо коли мені було трохи за двадцять, при владі була місіс Тетчер, і підприємництво тоді заохочували. Якщо ти в ті часи приходив до своєї місцевої ради і просив грант, щоб допомогти оплатити маркетинг нового бізнесу, вони виписували чек одразу. Я знаю це, бо саме так вони зробили для мене. дві тисячі вісімсот фунтів, щоб допомогти мені розпочати шлях у світі автомобільної журналістики. Сьогодні ж, якщо ти захочеш отримати дві тисячі вісімсот фунтів у мерії, тобі доведеться пообіцяти, що ти більше ніколи в житті не працюватимеш жодного дня. І я замислююся, що це робить із свідомістю молодої людини. Вона може хотіти відкрити манікюрний салон, але коли дізнається, що їй доведеться платити молодшому персоналу більше, ніж вона платить собі, і давати всім вихідні, коли вони нещасні, вона почне думати, чи варта ця справа зусиль. Особливо з огляду на те, що якщо салон матиме шалений успіх, Рейчел Рівз затисне її в лещатах і стискатиме так сильно, що вона буквально лусне. Якби мені зараз було двадцять чотири, я б і не морочився. Я б сидів удома, штампував дітей як джерело постійних виплат і вигадував би зручні для ейч ар психічні розлади, аби грошовий потік не пересихав. Або ж поїхав би до Коста-Рики. Саме там я провів останні кілька тижнів, у серфінговому містечку у джунглях на Тихоокеанському узбережжі, заселеному виключно різношерстою міжнародною компанією надзвичайно вродливих, миролюбних молодих людей, які, здавалося, цілими днями вирощували квасолю і натирали воском свої серфборди. Спочатку все це здавалося мені дуже хіпарським і дратівливим, але з плином днів я почав замислюватися, що ж саме не так із таким способом життя. Коли по обіді сонце починало хилитися до заходу, вони виходили з джунглів зі своїми дошками і собаками і просто сиділи там у моменті. Здається, так це називається. Вони не курили траву і не пили, і не ганяли з ревом на квадроциклах. Вони просто насолоджувалися щедротами природи.
Час від часу з'являлася дівчина, така вродлива, що мені доводилося кусати тильний бік долоні, аби не скрикнути. Вона плюхалася на пісок для розмови з бездоганним використанням займенників, а згодом підхоплювала свого собаку і йшла спілкуватися з кимось іншим. А потім усі вони помічали апетитну хвилю і бігли в море, щоб на ній покататися. І це було чудово. Я поговорив із одним хлопцем із Нової Зеландії, який виглядав як дитя любові Кріса Хемсворта і Скарлетт Йоханссон. І з'ясувалося, що щовечора він вигулює собаку пляжем, маючи з собою маленький пакетик, у який складає все сміття, яке знаходить. Його було небагато. Серфери дуже прискіпливі до таких речей. Вони навіть ставлять таблички з проханням до туристів залишати після себе лише сліди. І це теж чудово. Що вони роблять заради грошей? Не так уже й багато. Я поговорив із італійцем, який доглядав за будинком, що я його орендував, і він пояснив, що вирощує кілька огірків і трохи перцю чилі у своєму маленькому садку. Інші мають прокат серфів або кав'ярні. Дехто купує шоколад у корінних мешканців і перепродає його. Але обережно, м'яко, не по божевільному, не по капіталістичному. Їм достатньо одного магазину, а не двох, і вже точно не імперії. Мої власні діти теж почали в це втягуватися. Вони замислювалися над тим, щоб не повертатися до Великої Британії, і хто ж їх за це засудить? У Британії важко навіть стати на найнижчу сходинку соціальної драбини, і неможливо піднятися вгору, бо Рівз у таке не вірить, не в самій своїй суті. Це її відштовхує. Я підозрюю, що їй би навіть сподобалося, якби ми всі перейняли костариканський серферський спосіб життя. Він зелений, дружній і добрий, і в кожного є собака. І ніхто не товстий і не хворий, бо ти живеш тим, що дають джунглі і море, а калорії спалюєш, вивільняючи свого внутрішнього Роберта Дювала і намагаючись упоратись зі складною хвилею. Робота? Та ні, не забуваймо, що національна тварина Коста-Рики – лінивець. Одного дня я вирушив на риболовлю, щоб зловити трохи тунця на обід, і в дусі цього нового життя я повернув назад до берега, щойно ми наловили достатньо. Але дорогою ми побачили горбатого кита з дитинчам, які гралися у вирі бульбашок, створених підводним вулканом. Зазвичай це відволікло б мене хвилин на п'ять, але тут я цілком щасливо спостерігав за ними понад годину. У серферському містечку час – це твій капітал. Час дивитися на китів і на те, як сідає сонце. Час чекати, як той чоловік у рекламі Guinness, на правильний збіг умов для A-frame хвилі. Час милуватися метеликами і лежати у гірському струмку, слухаючи мавп ревунів. Час зловити собі обід.
Гроші тобі не потрібні, коли все, чого ти хочеш, це час. І я готовий посперечатися, що якщо цей дивний чоловік Поланський це читає, у нього зараз відбувається якась активність у штанях. Бо це саме те, про що він постійно торочить – жити скромно. Ну так, але хтось же має виробляти поліуретан для твоєї серф-дошки, і хтось має очищати пальне для твого квадроцикла, і хтось має робити твій айфон, і фарбу для твоїх татуювань, і електрику для твоєї халупи. І єдина причина, з якої хтось узагалі може дозволити собі пару тижнів у цьому раю, полягає в тому, що він, бляха, тяжко працює цілий рік, аби мати змогу оплатити авіаквитки. Ну що ж, на цьому сьогоднішня колонка підійшла до завершення. Дякую за перегляд і до зустрічі!
She's somebody that don't need nobody. She's still stuck in my head. Lips satisfaction, I can't get no reaction. She's still stuck in my head.